Це зооцентр «Авелен». Тут проживають врятовані тварини, яких раніше утримували в неналежних умовах в цирках, контактних зоопарках, а також використовували вуличні фотографи. Також тут проживають тварини, яких евакуювали з гарячих точок нашої країни. Облаштували такий центр порятунку подружжя Олена та Веніамін.
Це капуцин Плакса. Його нам вдалося вивезти з Херсону. Вона дуже стара вже мавпа, їй більше 19 років. І до цього часу, як вона потрапила до нас, вона там працювала на фото. Це пляжі, сезон. І в неї, більш того, що не було гарних умов і не було гарного харчування. І в неї дуже великі проблеми зі здоров'ям, її обстежили, в неї дуже з печінкою проблеми, з щитовидкою. І вона зараз вимушена кожні 2 тижні проходити лікування вже таблетками.
Ми її сюди виносимо лише на день, вночі ми забираємо додому.
Прямо з вами в хаті живе?
Да.
Так, в сусідній кімнаті від нашої спальні. А вона все своє життя мешкала з людьми. Ми її намагалися познайомити, у нас є інші мавпи з іншими мавпами. Вони їй не цікаві, вона дивиться на них і все одне йде до нас. Тобто вона все життя з людьми, вона контактувала з людьми, і вона не знає іншого життя, як люди. Люди для неї – це стая. Я тут мешкаю, я тут народилася, це якби мій будинок, це наша приватна територія. Раніше тут був город, потім у нас почали з'являтися тварини, ми вирішили, потрібно місце, де всіх тварин розмістити. Розриватися між точками неможливо, тварини досить екзотичні, комусь довірити також, це страшно. Я маю вищу ветеринарну освіту, тобто в тваринах трохи розуміюся. Почали займатися порятунком у 2017 році. Першу нашу тваринку був єнотик Ненсі. Її люди просто хотіли віддати на притравочну станцію, тому що вона має заломлений хвостик. Ми цю єнотика викупили, вона в нас мешкала, і так почалося, певно, з єнотика у нас почалося, потім тварини самі почали якось до нас потрапляти.
Це Ара Арлекін, її звати Маргоша, і нам вдалося її вивезти з Херсону. Нам подзвонили люди вже після деокупації, і вони захотіли їй кращих умов, бо там постійні взриви, птах через стрес, і не було можливості гарного годування її. Вона почала себе вискубувати. Що ми зараз бачимо, да, це вже трохи вже краще, пірячко потихеньку починає зростати, але все одно вона ще знаходиться на повному лікуванні.
Тут у нас мешкає лама Міра, вона біла в нас. Є таблички, де написано, що вона повністю сліпа, може плюнути. Тобто ми людей попереджаємо. Сліпа вона з народження, народилася вона у сім'ї циркачів, а люди почали помічати, що вона стикається з преградою та не бачить, коли вона йде. Вона почала працювати у цирку, тобто її задача була просто бігати навколо по манежу. Можна часто побачити, як вона це робить по загону. Коли вона у нас з'явилася, там ще з частиною тварин вони мешкали в одного дресирувальника, ми тут з нею ходили на повідочку, привчали до вольєру, казали: Міра, обережно, Мірочка, тут стовпчик, тут у тебе сіно, тут водичка. І вона вже сама шагами почала розуміти, сама вже освоїлась трошки. Це мавпа Магот, ми його назвали Макарена, так до нього так прицепилось це ім'я. Він у минулому мешкав у контактному зоопарку, тут його фото є, коли він був у контактному зоопарку. Потім його викупили люди та передали нам. Він постійно, можна побачити, сидить з м'якою іграшкою. Це зумовлено тим, що у досить ранньому віці його відібрали від мами, і замість мами йому дали ось в контактному зоопарку м'яку іграшку. І він постійно, постійно обнімається, коли йому страшно, коли він хоче заспокоїти, він обнімає цю іграшку. Ми давали йому багато різних іграшок, всі він рвав. Це ось одне сонечко, він його полюбив, він його не розриває, він обнімає його, і досить складно забрати в нього, там, попрати цю іграшку чи замінити якоюсь іграшкою, він не віддає.
Це пелікан Піля. Він до того, як потрапив до нас, він працював у цирку. На превеликий жаль, він всі свої 6 років пробув прив'язаний до мотузки і на цепку сидів. Його, в принципі, була вільне пересування, це коли він виходив на манеж працювати. Рік зайняла реабілітація, коли ми поступово йому збільшували водойму. І вже дійшли до, отут ми викопали водойму вже більше 1 метра глибини, і він боїться глибини. І доводилося Олені заходити разом з ним у воду, щоб він не боявся і привчати його до ближчої глибини.
Тімончик та Лахудра, вони приїхали у нас у березні місяці з Харкова. До нас звернулася жінка, що заберіть, тому що я тут у Харкові живу, мене тут бомблять щодня. І буквально нам передали потягом цих двох єнотів, і на наступний день у їх вольєр потрапив снаряд.
Дуже сподобалося центр. Це як оазис у нас на Ленселищі, тому що з діточками кудись піти, насправді тут небагато місць. І коли вони відкрилися, ми дуже були раді. Кожного літа ми тут майже кожен тиждень відпочиваємо з діточками. Знаємо історію майже кожної тваринки, що тварини перебували в не дуже гарних умовах життя, і тут для них зробили краще життя, на мій погляд.
Наш зооцентр – це не просто центр порятунку тварин чи зоопарк, як нас звикли називати. Кожна тварина має свою історію, і саме нашим завданням є створити для них кращі умови. Вони в нас проживають у любові, турботі та заботі.
Тому бережіть себе та своїх пухнастиків.
Та заводьте лише хатніх домашніх тварин. Дика тварина – це не тварина для дому.